Тема 25. Правила пересування сходами. Так само, як і з ситуацією одягання-роздягання, ми могли б тут зазначити просто. Коли чоловік і жінка йдуть сходами доверху, то спочатку піднімається жінка, а вже слідом йде чоловік. І навпаки. Коли чоловік і жінка тими сходами спускаються донизу, то першим має йти чоловік, а другою жінка. Чому ж так? Знову згадуємо про те, що жінка для чоловіка має бути найвищою цінністю. Тому чоловік має увесь час уявляти <laughs> чи просто спостерігати, що його супутниця одягнена у дуже довгу сукню. І якщо раптом, не дай Боже, вона в тих своїх спідницях заплутається і почне падати, то він завжди зможе її підхопити і врятувати, довівши вчергове, що він є справжній лицар. Так що, чи піднімаються вони обоє сходами, чи спускаються, чоловік завжди йтиме сходами нижче жінки. Запрошую підтримати наш проєкт, вподобавши це відео та підписавшись на канал. Для тих, хто бажає стати нашим меценатом чи отримати інформацію про книгу та навчання, ласкаво просимо до опису цього відео. Відкриваймо секрети шляхетності разом і вперед до гідного життя!